Михайловича. Це ви, вірно?
Да, це я, Дмитро. Кажіть бистріше, бо я шаурму делаю.
Дана розмова в ваших інтересах, Дмитро Михайлович, тому швидше чи не швидше, це вже вирішувати не вам.
Угу. Я вам ще раз кажу, ротиком шевеліть бистріше.
Дмитро Михайлович, я розпочинаю нашу розмову. Отже, зазначаю номер вхідної лінії 093 170 73 77, юридична адреса Київ, бульвар Лесі Українки, 26, офіс 407.
У мене сир зараз розплавиться, ви чуєте чи ні?
Розмова наша з вами записується. Я телефоную на рахунок вашого діючого кредитного договору по бренду «Кредиткаса», Дмитро Михайлович.
Угу. Угу.
У вас сьогодні 94-й день прострочення.
Так.
Загальна заборгованість складає 24 186 гривень, сума тіла кредиту 5800. Відповідно, сума відсотків нарахованих 18 386 гривень.
Угу.
Отже, вимога компанії врегулювання питання.
Угу.
Повідомте, чи ви вже підготували кошти та через яку платіжну систему вони сьогодні надійдуть на рахунок компанії.
Фу, я думав, ви сьогодні не закончите. Ні, я кошти не підготував. Я кошти брав, я кошти брав, я відкрив своє діло, шаурму ділаю зараз, ларьок свій відкрив.
Ви кошти не підготували.
Поки що ось сьогодні перший день, пару днів, може, щось якась сума заробиться, тоді оплатю.
Ви взяли 5800 гривень в березні місяці і відкрили сьогодні, я так зрозуміла, ваш бізнес.
Да, бо я.
Якось трошки ваші покази не сходяться, насправді, Дмитро Михайлович.
Чого не сходяться? Так я не тільки у вас брав, я не вас тільки брав. Я в усіх компаній, що дали, я брав отак, брав, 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 вложив в криптовалюту, влажував, потім біткоін підріс, я сняв і ось відкрив діло.
Так це ваші проблеми. Це ваші проблеми. Я вам повідомляю про це, але тим не менше, ви підписали договір, згідно якого повинні виконувати свої зобов'язання як позичальник.
Да. Ага.
Тому, Дмитро Михайлович, у ваших інтересах зробити так, щоб кошти були на